Вітаю, шановні глядачі. Московицька війна проти України стала каталізатором найбільшого геополітичного провалу Москви за останній час з розпаду С С С Р. За двадцять третій двадцять п'ятий роки традиційний задній двір Московії перетворився на зону активного дистанціювання, альтернативних партнерств та економічної переорієнтації. Звісно, що Грузія попала то зараз в руки Кремля, але це ненадовго, ми вважаємо, і не вона визначає, що відбувається. Наприклад, Азербайжан став символом процесу дистанціювання від Московії, пройшовши шлях від союзника до ледь не ворога і цілі для С В О потенційної. І все це сталося за три роки. Концепція ближнього зарубіжжя фактично припинила своє існування, поступившись багатополярній системі відносин. Найяскравішим прикладом краху московського впливу стала Вірменія, країна, яка ще у дев'ятнадцятому році демонструвала дев'яносто три відсотки позитивного ставлення до Москви. По суті, в двадцять третьому році скоротила цей показник до тридцяти одного відсотка. В лютому двадцять четвертого року Вірменія заморозила участь в О Д К Б, припинивши внески до бюджету організації. Прем'єр-міністр Пашинян категорично заявив, О Д К Б є загрозою національної безпеці Вірменії. Та ми вже вважаємо себе поза О Д К Б, він сказав. І навіть спроба московських сил здійснити переворот зазнала краху. Пашинян зміг посилити свої позиції після краху у Другій Карабахській війні. Важливо додати, що економіка Вірменії, до речі, через те, що багато московитів туди приїжджало, і через допомогу в обхідних там санкцій, таке інше, треба визнавати це, але вона збільшилася з майже чотирнадцяти мільярдів доларів до двадцяти шести і дев'яти, майже двадцять сім мільярдів за декілька років, з двадцять першого по двадцять четвертий рік. Це доволі багато, і <laughs> хотіли знести, але хотіли і отримати паралельний імпорт з Вірменії, от і не вийшло. Тому що багато вірмен розуміють, що виграти війну в цих умовах було важко, особливо зі зрадою Москви. Пашинян просто сказав, що, друзі, ви бачите, нас зрадили, і вірмени повірили Пашиняну, а не Москві. Плюс економіка більш-менш розвивається. Казахстан демонструє обережне, але послідовне дистанціювання. Президент Токаєв символічно розмовляв з Путіним казахською мовою у листопаді двадцять третього року, порушивши традицію спілкування московською. Україна відмовилась від повноправного членства в БРІКС у двадцять четвертому році, прийнявши лише партнерський статус. Торгівля з Китаєм зросла до майже ста мільярдів доларів у двадцять четвертому році, остаточно закріпивши К Н Р як головного економічного партнера замість Москви. Отак, друзі, як ми добре знаємо, К Н Р нічим не кращий за московитів, бо вони такі кровожерливі імперці, а ще тому, що ми з вами добре знаємо, як працює соціалізм, а він ніфіга не працює. Багато цікавих книжок про економіку у нас в мемному, але дуже вичерпному форматі є у нас на сайті. Ви зрозумієте, чому не можна надрукувати грошей і багато чого цікавого. От, тому підтягуйтесь, купляйте, і це буде Класна взагалі можливість потролити когось або порадувати і показати свою економічну обізнаність. Ну і, звісно, у нас ще є чудові новини. Ми оголошуємо тиждень капіталістичної пропаганди, а це означає, що з промокодом «Капіталіст» ви отримуєте ще й десять відсотків знижки. На всі деталі в описі. Узбекистан активно розвиває середній коридор, альтернативу московським транспортним маршрутам. Середній коридор є торговим маршрутом, який з'єднує Китай, Європу через Казахстан, Каспійське море, Азербайджан, Грузію, Туреччину, Європу. Якщо говорити там про Каспійське море, це паромна переправа. Цей шлях не тільки лежить в площині інтересів Китаю і Туреччини, яка розвиває пантюркські заяв-, заявки взагалі і зв'язки, але найбільшим розривом стався, звісно, з Азербайджаном. Еволюція відносин Азербайджану з Московією демонструє класичну модель втрати впливу через військову неспроможність та альтернативні партнерства. У вересні двадцять третього року Азербайджан провів однодобову операцію в Нагірному Карабасі. Московські миротворці не втрутилися, обмежившись гуманітарною допомогою. Шість московських військових загинули, включаючи заступника командувача Івана Ковгана. До червня двадцять четвертого року тисяча дев'ятсот шістдесят московських миротворців були повністю виведені з регіону. При цьому Алієв дистанціювався від Москви після падіння союзника Кремля Башара Асада в Сирії, що сигналізувало про ослаблення московської сили в ширшому регіоні. Алієв почав усвідомлювати, що Московія не така потужна, як вважалося раніше. Іншим стовпом для дистанціювання стали азербайджанські енергоресурси. Поставки газу до Є С через південний газовий коридор зросли до дванадцяти мільярдів кубометрів у двадцять третьому році, плюс сорок п'ять відсотків з двадцять першого року. Проєкт розширяється. ТАНАП, трансанатолійська система трубопровідів, планують розширити до постачання тридцяти двох мільярдів кубометрів. ТАП, трансадріатичний трубопровід, до двадцяти мільярдів кубометрів до двадцять сьомого року. Азербайджан інвестує понад два мільярди доларів у відновлювану енергетику, включаючи найдовший в світі підводний кабель Чорного моря довжиною тисяча сто п'ятдесят п'ять кілометрів. Фактично, Азербайджан хоче зайняти нішу Московії в постачанні енергоресурсів. І це добре. Військове співробітництво з Туреччиною замінює московське. Президент Алієв в лютому двадцять четвертого року заявив, турецька армія і модель повністю інтегрована в азербайджанську. Країна уклала контракт з Пакистаном на чотири цілих шість десятих мільярдів доларів на сорок винищувачів джі еф сімнадцять Блок три, диверсифікуючи постачальників зброї від традиційного московського домінування. Грудень двадцять четвертого року, липень двадцять п'ятого стали поворотними моментами. Катастрофа Боїнг сімсот тридцять сім «Азал» біля Актау двадцять п'ятого грудня двадцять четвертого року, де загинуло тридцять вісім з шістдесяти семи пасажирів через московську П П О, кардинально змінило риторику Баку. Московити тоді не просто не визнали вини, вони ще й змусили літак летіти аж до Казахстану, що спричинило більше жертв. Алієв перервав візит до Московії на саміт Ес ен Де вимагаючи офіційного визнання провини. До речі, от вам на фото відповідь азербайджанців на арешти їх співвітчизників на болотах. Лицем до асфальту лежать московські пропагандисти. Останнім ударом стали дії московицьких силовиків щодо азербайджанської діаспори в Єкатеринбурзі. Тоді московити при затриманні вибивали зізнання, що обернулися небажаними наслідками. Це стало чорною кішкою для відносин Р Ф і Азербайджану. Раніше конфлікти швидко вирішувалися телефонними дзвінками між президентами. Зараз Алієв та кремлівський мудак не спілкуються з грудня минулого року. Це найдовший період мовчання між лідерами за всю історію незалежного Азербайджану. Сам Азербайджан почав все активніше пояснювати громадянам небезпеку від Р Ф. У липні двадцять п'ятого року на третьому Шушинському медіафорумі Алієв заявив, Україна не повинна погоджуватись на окупацію втрачених територій. Він згадав про досвід власної країни, коли Азербайджан чекав чверть століття на військову помсту. І всі ми бачили, як вона відбулася. Крім цього, Алієв прийняв і символічний дар у вигляді патчів бригад, що воюють проти Москви. На нашому телеканалі є перекладена заява Алієва про Україну. Посилання буде в описі до відео. Ми багато там чого цікавого виставляємо, тож будемо раді бачити. Новим витком московицького азербайджанського конфлікту стало повідомлення про знесення в Ханкенді пам'ятника Івану Айвазовському. Це сталося двадцять дев'ятого липня, у день народження художника. Цікавий зміст ситуації додає той факт, що пам'ятник, а точніше бюст, був встановлений московицькими миротворцями, коли на території міста функціонувала маріонеткова Нагірно-Карабахська республіка. Саме місто тоді мало назву на честь більшовицького діяча і носило назву Степанакерт. Азербайджан тепер заявляє, що всі пам'ятники, встановлені під час окупації їхньої території, підлягають знесенню як незаконні. Московити очікувано згоріли від цього, вони заявили, що це демонстративно недружній акт, і взагалі це треба було віддати московитам, бо це вони його встановлювали. А здавалося, що знесли пам'ятник, та й що, але війна продовжувалась. Московицьке ТАСС випустило статтю, де назвало місто Степанакерт. Азербайджан закликав припинити спотворювати азербайджанську топоніміку та використовувати назви, прийняті колишнім сепаратистським маріонетковим режимом. У разі відмови міністерство пригрозило замінити найменування московських територій історичними назвами та вжити заходів відповідно до законодавства. І деякі азербайджанські ЗМІ почали писати замість Калінінград Кьонігсберг, а замість Волги Ітіль. Московицьке ТАСС двічі змінило назву, але вибачень не принесло. А от ці пертурбації викликали критику за патріотів, які ледь не вимагали стратити авторів за те і за це безпосередньо. І вони відчувають силу, бо вже вигнали заступника голови ТАСС за поїздку до Алієва на форум. Але що цікавіше, що московити помалу готують ґрунт для нової С В О. Принаймні на це є серйозні підозри.
Так, газета «Московський комсомолець» виписала статтю, де порівнювала Азербайджан з Третім рейхом. Автори статті навіть порівнювала знесення пам'ятника з іншими подіями. Були згадки, що у Німеччині при нацистах спалювали книги Генріха Гейне через його єврейське походження. А у Києві під час Євромайдану в грудні тринадцятого року знесли пам'ятник Леніна. Ух, і тут Леніна свалили. Як бачимо, йде моральна підготовка до війни проти Азербайджану, знову казки про фашистів і так далі. Торгівля з Московією залишається значною, чотири цілих вісім десятих мільярдів доларів у двадцять четвертому році, плюс десять відсотків, до речі. Але Московія займає лише третє місце після Італії та Туреччини. Критично важливо, що Азербайджан категорично відмовляється приєднуватися до антимосковських санкцій, зберігаючи багатовекторну політику. Але це поки. Алієв хоч і грає в гру з Кремлем, але його підхід сприятиме розриву економічних відносин. О Д К Б переживає скрутну кризу. Вихід Вірменії став першим прецедентом залишення Московської безпекової організації. Організація характеризується експертами як зомбі-альянс, формально існує, але не функціонує. Московські військові бази скорочуються, повне виведення з Нагірного Карабаху під загрозою бази в Сирії після падіння Асада в грудні двадцять четвертого року. Втрата московського впливу на постсовєтському просторі стала незворотнім процесом, взагалі прискореним війною в Україні. Азербайджан символізує цю трансформацію від підписання декларації про союзницьку взаємодію у двадцять другому році до публічної підтримки України у двадцять п'ятому. Ключові чинники цього процесу – військові невдачі Московії, економічні труднощі, розвиток альтернативних партнерств та зміна поколінь еліт. Цифри говорять самі за себе: дев'яносто два відсотки обвал експорту зброї, втрата найближчого союзника Вірменія, скорочення торгівлі з традиційними партнерами на тлі зростання альтернативних маршрутів на вісімдесят дев'ять відсотків. Московська концепція ближнього зарубіжжя замінюється багатополярною системою, де постсовєтські країни активно диверсифікують зовнішньополітичні зв'язки. Навіть завершення війни в Україні навряд чи відновить московський вплив до довоєнного рівня. Довіра до Московії як безпекового та економічного партнера підірвана, альтернативи вже знайдені і випробувані. Задній двір, так званий, перетворився на арену конкуренції глобальних гравців, де Московія більше не є домінуючою силою. І це прекрасно. Всім всього найкраще. До побачення.